Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні я хочу для вас зробити такий невеликий розклад, подивитися, що на вас чекає із загаданим чоловіком. Яке на вас буде чекати майбутнє. І так, буде три варіанти. Кожен обирайте свій, подумайте і оберіть. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так, перший варіант. По першому варіанті для вас буде дуже гарно все складатися. Чекає для вас гарні, приємні, романтичні відносини, в когось освідчення в коханні, в когось просто якийсь дуже важливий вибір, який дуже змінить ваше життя. Головне, все гарнесенько обдумайте. В когось просто буде освідчення в коханні, в когось, можливо, буде шлюб з цією людиною. В кожного, звичайно, буде програватися карта по-своєму і по-різному. Але ця карта говорить про те, що на вас чекає вибір. Можливо, вам буде освідчення в коханні, ви будете думати, погоджуватись чи не погоджуватись і так далі. Ви, головне, гарнесенько обдумайте, зважуйте всі за і проти, і ні в якому разі не сумнівайтеся у своєму виборі, який ви зробите. З часом ви зрозумієте, що ваш вибір був дійсно, дійсно вірним. Другий варіант. По другому варіанту з загаданим чоловіком на вас чекають дуже багато проблем, конфліктів і невдач. В когось, можливо, навіть і обман із сторони тої людини, яку ви собі загадали. П'ятірка мечів, вона говорить про те, що, можливо, от та людина, яку ви загадали, дуже сильно захоче вказувати вам, що вам робити, що не робити, і дуже сильно може вас ограничувати у ваших діях. І будете просто незадоволені тим, що ви маєте з цією людиною. У вас просто буде, знаєте, таке депресивний стан. Ви будете подавлювати свої бажання і те, чого ви хочете досягнути в цьому житті. Тому тут будуть і проблеми, невдачі, і конфліктних ситуацій дуже багато. Тож, думайте. Третій варіант. На третій варіант вам випадає паж жезлів. Паж жезлів, він говорить, що на вас буде чекати досить такий Благоприятний розвиток подій із цією людиною. Ви будете впевнені в собі, будете активні, енергійні, у вас енергія буде просто переповнювати, у вас будуть такі ідеї, які буде піддержувати ваша тобто, та людина, яку ви загадали. Вас буде підтримувати у всьому, чого б ви собі хотіли. Також карта говорить про те, що ця людина для вас буде вірною людиною, вірною опорою, вона для вас буде чесною людиною. І ця людина буде бажати построїти з вами досить такі довгострокові плани на майбутнє. Тому обирайте. Кожному, можливо, хтось вибрав варіант, і ви думаєте, що геть не те, як у вас з тою другою половинкою, яку ви загадали, то, можливо, ви просто вибрали не той варіант і просто помилилися. Бажаю всім гарного, вдалого періоду, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!